Друзі, привіт! Сьогодні буде така цікава тема, особливо це буде не теорія, я вам покажу саме в цифрах. Зараз я на дачі встановлюю собі додатково сонячні панелі. Ось одна із них, яка вже підключена, але ще не встановлював. І це ідеальний приклад, щоб вам все це показати. Наскільки важливо, щоб панелі були чисті та нічого не перешкоджало, навіть якщо частинка панелі закрита, чи буде вона працювати. Давайте перевіримо разом. Тут поки я ще викачую воду зі скважини нової, можна поекспериментувати. А тепер дивимось. Беремо токові клещі для постійного струму. Зараз їх обнуляємо, щоб похибка була мінімальна. Все, є. І тепер перевіряємо. Беремо. Ай, водичка аж сюди йде. <laughs> Так, і перевіряємо. Дивіться. Міряємо силу струму. Її просто немає, навіть ушла в мінус. Тобто ось така велика площадка відкрита, і всього так трішки закрито, і вона не працює. Давайте робити далі експеримент. Ми зменшуємо площадь закриття. Дивимось, робимо так. Залишаємо ще декілька ячейок. І що у нас? Мінус шістдесят. Тобто панель ще не працює зовсім, вона навіть в мінусі. Прибираємо ще. І вона знову не працює. Прибираємо ще. Дивіться, давайте ось так покладу, щоб вам було добре зрозуміло і видно. Прибираємо. Давайте дочекаємось, поки вона вийде в нуль. Зараз, ось, зараз, от, ось так. Так. Сонце пригає. Зараз ось така погодка, тому все, ось приблизно нуль. І тепер дивимось. Тобто, якщо на таку велику панель півтора метра і закрити, ну скільки тут приблизно сантиметрів десять на двадцять. Тобто, ось такий маленький, це або, не знаю, листочок впаде, або пташка десь поруч сяде, або просто у вас встановлені панель, і коли заходить сонце, у вас поступово починає тінь на неї падати. І якщо тінь падає навіть в сонячну погоду ось на такий шматочок, так сказати, все, у вас панель більше не працює зовсім. А тепер давайте просто його приберемо і подивимось на показники. Ось як ми бачимо, нуль по нулям все. І тепер, дивіться, прибираємо.
І одразу вона нам видає чотири ампери. Тобто, давайте кладемо руку і дивіться, півтора ампера просто від руки. Давайте руку так більше покладемо. Все. Е, тобто панель дуже-дуже боїться навіть часткового закриття будь-якої секції. Одразу у вас падає дуже сильно струм. Я думаю, що відповів вам на таке важливе питання, але ще дуже-дуже багато факторів, які впливають для того, щоб можна було з панелі вижати максимально. І це не тільки її закриття та бруд. Це кут нахилу, це температура повітря. Тому давайте розберемо теж більш детально саме за такі фактори і як з панелі можна вижати максимально. Така сама панель, яка встановлена. В характеристиках вказано, що вона може видати вісім і шість ампера. Чи може вона їх видати і що потрібно зробити, щоб цього просто добитись максимально? Так, в першу чергу, перед тим, як встановлювати панелі, потрібно зробити правильний кут нахилу. Від нього залежить не менше, ніж від закриття панелі. Це теж дуже багато. Наприклад, ось ця панель має в мене змінний кут нахилу, як ми бачимо, ось ці профілі. Вони з отворами, і панель можна піднімати. Тут стоїть амортизатор, петлі. Зараз вона стоїть в літньому режимі. На осінь я піднімаю на один отвір вище і на зиму в самий верх. Тобто зимою вона стоїть під кутом сорок п'ять градусів. Це саме оптимальний кут, тому що сонце в нас низько і на панель попадає його набагато менше. Тому панель потрібно максимально підняти. Якщо залишити її в такому режимі на зиму, то акумулятори заряджатись просто не будуть. Вона буде видавати відсотків десять від своєї потужності. Тому від нахилу залежить дуже-дуже багато. Якщо у вас немає можливості регулювати її постійно, то потрібно зробити десь середнє положення. Тобто вона буде восени та осінню працювати в максимальній потужності, а влітку вона та взимку буде теж брати в середньому. Але бажано, щоб вона змінювала кут нахилу. І ще один з таких дуже-дуже важливих факторів. Як ми знаємо, що, як мені багато казали, коли я починаю відповідати їм, то вони дуже здивовані люди. Тому я думаю, це буде теж для багато кому дивиною. Якщо влітку, особливо в цьому році, у нас температура була плюс сорок і навіть вище, всі кажуть, оце добре, оце панелі добре працюють. Ні, панелі бояться високої температури, і від цього у них дуже сильно падає ка пе де, і вони втрачають свою потужність. Тому температура влітку це не найкраща для панелей, і вони не будуть влітку віддавати максимальну потужність. Для панелі ідеальна потужність це десять, ну, до вісімнадцяти, до двадцяти градусів. Ось саме в цих температурах вона віддає максимальну потужність. Тобто, наприклад, Весною, коли вже є яскраве сонце, але ще прохолодна температура. Ось тільки в цей сезон з панелі можна вижати максимально, коли прохолодно, коли є повноцінне сонце і коли в неї правильний кут нахилу. Тому влітку панелі вам не будуть видавати максимальну кількість потужності. І якщо ви, наприклад, восени влітку вам вистачає панелей, то взимку вам доведеться їх додати, тому що сонце буває набагато рідше і вони не такі ефективні взимку, навіть якщо ви їх піднімаєте. Так, вони працюють, але не так сильно. Ну і ще давайте відповім на таке питання, чи працюють панелі, коли немає сонця. Тобто це день, яскраве світло, але ось як зараз сонце зайшло, чи будуть вони працювати саме в такому режимі? Так, будуть, але приблизно на відсотків десять-п'ятнадцять. Тобто, якщо зараз панелі видають двадцять ампер, то коли заходить сонце повністю, але це там дві години дня, тобто ще все яскраво і доволі світло, то панелі будуть видавати при двадцяти амперах максимум ампера два-три, не більше. Тобто будуть, але дуже-дуже мало. Тому і на зиму потрібно їх додавати більше, щоб максимально можна було щось взяти. Давайте розберемо останнє питання, чи потрібно панелі мити, коли на них бруд. Так, дійсно, панелі, ну, наприклад, ось та панель лежить, вона вже вся брудна. І наскільки це впливає? Так, це не закриття панелей частково, як, наприклад, ось зараз. Бруд, пиль, яка після дощу прилипає до панелі, вона теж впливає на її потужність, але не так сильно. Наприклад, якщо панель видає вісім ампер, то бруд може забрати з неї максимум, ну, пів ампери, може нуль цілих сім десятих ампер, не більше. Тобто бруд забирає небагато. Якщо у вас мало панелей і все просто впритик зроблено, то можна їх періодично, там, коли вони дуже брудні, помити. Якщо у вас панелі стоять з запасом, то не звертайте уваги, там дощ пройшов, трішки їх помило, цього буде достатньо. Тобто, тобто немає сенсу постійно лазити, їх мити і заморачуватись цим. Так що це все залежить від потужності. Так, звісно, якщо ви їх помиєте, то ви з них вижмете ще більше, але не настільки багато, щоб заморачуватись, лазити їх мити. Так, дійсно, коли там якийсь бруд на них дуже сильний, що вона починає закриватись, тоді потрібно залізти та помити їх. Також на що ще впливає, щоб з неї можна було вижати максимально, це сам кабель. В даний момент саме ця панель підключена звичайним кабелем шість квадратів. Це звичайний мідний дріт. Чому використав я цей? Тому що зараз пішов сезон панелей, все повигрібали і замовити, ну, Через інтернет можливо, але мені потрібно було його п'ять метрів, тому не хотів замовляти через інтернет, взяв в звичайному електромагазині шість квадратів. Але всі останні панелі у мене підключаються, так, якщо зможу зараз показати. Ось червоно-чорний, візуально він дуже схожий, теж шість квадратів, але це кабель спеціальний для сонячних панелей. Він теж мідний, але зі спеціальним покриттям, і за рахунок цього має дуже маленький супротив і передає дуже добре, тобто на ньому мало втрат. Якщо цей кабель, наприклад, навіть на п'ять метрів може десь там нуль один нуль два ампери ще на себе забрати, з'їсти, то той кабель віддає повністю все. Тому від проводів теж дуже залежить. І враховуйте те, що чим довший дріт, тим теж у вас буде більше втрат. Так що я думаю, це така була інформація більш для тих, хто зараз встановлює, хто в цьому зовсім не розбирається. Що сподіваюся, що інформація була корисна. Якщо є питання, задавайте. Станція в мене вже встановлена тут е, приблизно років шість. І постійно були експерименти, тому як для міні-станції є, є що розказати. Так що всім пока.